Шановні офіцери Російської Федерації, сьогодні до мене, як до національного гетьмана України і українських земель, звернувся руський офіцер, авіатор з воззванням до офіцерів, льотчиків Російської Федерації, щоб вони при, призупинили, а також офіцерів-ракетників, щоб вони призупинили обстріл України цими зловіщими ракетами Російської Федерації міст і сіл України, щоб вони не розрушали Україну, щоб вони не ставали військовими злочинцями, тому що, виконуючи рішення головного злочинця Кремля, вони стають саме військовими злочинцями і зраджують Україну, зраджують Росію і Російську Федерацію і зраджують русських. В зверненні він звертає увагу на те, що чим більше російські авіатори і ракетники знищують українські міста, тим більше будуть платити їхні діти за це, що вони є злочинці військові, всі авіатори, які бомблять Україну, і всі ракетники, які бомблять Україну. Він звертається до цих офіцерів і просить розвернути літаки від України і знищити Кремль, який несе зло Україні і Росії. Кремль уже знищив більше мільйона своїх солдат. Вони мертві, вони залили кров'ю святу українську землю. А ще в три рази збільшити це три мільйона ранених інвалідів без ніг і рук. Це теж страшно, і Росія не може зупинитись. Я, як національний гетьман України, проаналізувавши це звернення руських офіцерів до мене, я призиваю всіх офіцерів Російської Федерації повернути свою зброю на Кремль і знищити зло в Кремлі. І тоді Росія стане вільною. Зверніть увагу на те, що Росія завжди була сепаратистом і ворогом України. Вона зрадила Київську Русь. Москва, як одна із частин Київської Русі, зрадила Україну і присягнула монгольській і татарському ігу. Сьогодні Російська Федерація зраджує Україну і присягає китайському ігу. І те, що сьогодні Путін був на параді в Китаї, підтвердило цю зраду. Тому Російська Федерація завжди була сепаратистом і повинна вернути Україні Москву. Москва – це не Російська Федерація. Москва – це Україна. І ви, русські, не будьте падалью. Ви пойміть одне, що сьогодні тільки прийняття перемоги України, тільки перед Україною стать на коліна і попросить капітуляції України і пощади, щоб українці пощадили Російську Федерацію і як можна більше землі, російської землі оставили під владою України, але не віддали Китаю. Ось в чому. Тому сьогодні страшне нависло над Україною. Росіяни стануть китайськими підданими, стануть китайцями, меншинами Великого Китаю і рабами Великого Китаю. Задумайтесь, росіяни, що ви творите. Ви робите все, щоб Україна вас не, защ... не, не захищала від геноциду Китаю. Ви, які знають і думають, що ви слов'яни, то ви не повинні збивати слов'ян, ви не повинні вбивати православних християн-українців. Ви повинні захищати Україну згідно референдуму Будапештського. Ви повинні бути щитом України, а не нападником на Україну, а не геноцидом України, а не тими, хто знищує міста і села України. Ви ідете в яму і в пропасть, і ведете всю Росію і всю Російську Федерацію в рабство, яке буде виплачувати і відбудовувати всі знищені вами і вашою недолугою армією села і міста України. І ви перед цим світом є великим позором, якщо величне звання «Руський» колись було прапором у світі, то сьогодні це низмінним і позорним словом.
Спа- <clears throat> Захищайте Україну, повертайте свою зброю на Кремль і знищуйте зло в своїй Росії. Коли ви знищите зло в Росії, то Москва повернеться Україні і Російська Федерація створить і Руську Республіку, і Російську Республіку, і ви будете мати якийсь розвиток з допомогою України і якесь світове значення. Я, національний гетьман України і українських земель, вітаю тих офіцерів Російської Федерації, які зрозуміли, що вони честь Російської Федерації, що вони іменно ті офіцери Федеральної служби безпеки, які повинні спасти Росію. Вони ті льотчики з честю, які повинні розбомбити Кремль. Вони ті ракетники Російської Федерації, які не повинні стріляти по суверенній Україні. Вони повинні вернути честь руський офіцер. Я, національний гетьман, розумію, що таке офіцерська честь. Я офіцер. І я знаю, що заява руського офіцера від серця, від душі. І прислухайтесь до цієї заяви руського офіцера, руського авіатора, руського льотчика, який остався руським з руською честю. Слава Росії! Вільній від сатанізму російського! Слава Україні! Вільній незалежній державі, яка поведе до щастя всі слов'янські народи. Слава Україні! Слава героям! Україна переможе! І тільки капітуляція Російської Федерації сьогодні спасе русських, спасе Росію, спасе Росію від світового позору. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.